Ви не в змозі. Знову ж таки, не було навіть якихось фастових вривів на секретку від Basement Boys. Ну, тобто, щоб за захист хтось відразу нирнув на вентиляцію і спробував підтиснути вулицю через низ. Ну і там гравця забрати. Він роздефає? <laughs> Ну такого епічного кінця я точно не очікував. Було, було, ну такого ще не було. Ну, з такою грою, яку зараз ENCE демонструють за напад, то ТБшку можна пробити, якщо що. Реально вірю. Вже вірю. До цього не дуже. А, це нормально, що відбувається? Як таке може бути? Вони ж просто з юспів їх похоронили. Чувак поки що не контролюється на скелі, Севенкік вже з калашиком один в один. Ну, по ХП плюс-мінус ситуація рівна. Єдине, що рятує Нетю, це присутність армора, от у Севенкіка його немає. В 2. Кселов та Фіанел. Ну, тут можна підфармити собі трошечки грошей, роблячи ці мінуси. Але в цілому зрозуміло, що раунд таки виграти ви ж точно не зможете. Куди біжить FNL, замість того, щоб сейвити армор, все одно хоче пострілятися. FNL. Ха-ха. Ну, 2 кіли ще дає. 2 в 1. Біжить на Б. Деф'юз кітів немає. Що б він не зробив, все одно виграти навряд чи він зможе. Правда, один є. А може, чіпчики десь на сайті валяються? Чи взагалі вони були, скажіть мені, будь ласка. FNL, квадро, kill. І залишається знайти лише JT. FNL, що це таке було? А він виграє? Часу вистачить? Це нормально? Це нормально? Фух. Як же FNL незадоволений, хлопче, мінус 5. Буде перевірка на стійкість і на міцність. Хаєшки гарні, флешки таки само в обличчя залітають. Ну і зайнята яма, яку поки що Iron Mix не перевіряють. Як ти думаєш, вдасться зробити там kill чи ні?
Не прочекають, мені здається, пішов перший. Зараз може. Ну, можна зібрати ще когось, типу, почекати. Хілін, просто почекати. Дочекатись, поки вийдуть на long, а на long просто проблема в тому, що й не йдуть гравці. І підловити двох ти тут ну ніяк не зможеш. От в чому питання. О, тому просто <laughs> можна і так зробити.
Інфа по двом.
Небезпечно якось, ні?
Ну. Зараз вийде.
За ким дивитися?
Nice. Пацани. Там один червоний.
Флірекса знайшли. Та йоптою.
2-2, блядь, пацани, я вас прошу. Спокійно. Без різких рухів, я вас прошу.
Вони не хочуть свічнитися девайсами?
Бесі може зараз знайти. Керн прострелить має. Керн прострілить. Я вангую, Керн має прострілити. Керн, давай, ну ти ж робив таке вже. Ну Керн, ну прострели. Ліво. Лівіше, навігатор каже.
Може, Онік зараз побачить? А не дочекається, поки smoke пройде. Нормально.
Nice! Одного, будь ласка, містер. Містер має відпочити. На Ancient чекає, містер Ancient. Блядь, містер. Деф, деф до кінця. Про не фейкують. Про не фейкують. Про не фейкують. Про не фейкують, вони забирають цей раунд.
13-11! Чого він стрибає? Ти ж не побачив!
Бо про не фейкують.
Він не побачив, типа, чого він продовжував стрибати? Ну ще на GGG, давайте почнемо з цього. Якби бейти на мапі Міраж з рахунку 10-2 поверталися, правда, все одно всрали 13-11, але тим не менш хоча б щось спробували зробити. Джордж. <laughs> А як вони не змогли забрати тіпа, який стоїть full blind перед ними? Як? Я не можу. Це кров з очей. А можна якось, щоб вони просто вийшли з сервера і не продовжували грати, да і все? Чи це не так працює? Фраг пішов. І ще залишається Онік. Онік горить, Оніка випалюють, але після цього у нас є дев'яточка від Зерофікса і Даву в упорі два фраги дає. Там на мені досі два опонента, у Даву 7 куль. І йому треба, можливо, навіть зарелодитися як-небудь. Даву залишається взагалі один, а там часу не вистачить, щоб пачку поставити. Ой, дурак! А чого? А... <laughs> Підкрутка тільки що відбулася для Inner Circle. Чого він фейк зробив? Чого він не ставив?
Ой, зараз Рафікс помре.
Уху.
А ні, диви, Едік тут знаходить мінус, ну але проблемки все ж таки в Едіка виникають. Фліракс знаходить розмін, Смую ловити. Ловити Смую, хорошо. Ну і тепер містер тут має гинути, містер, та помирай же ти, містер, ну йой-йой-йой.
А як це він почав горіти під кінець? <laughs> Що це?
1-2, подожди. А тут не все.
Молік. Ні, тут нормально, тут розпікають.
Пацани, будь ласка, я вас прошу. Пацани, я вас прошу. Пацани, пацани, та чому так? От те, про що я казав, тут не можна. Знаєш, з інерами ти не впевнений, що вони виграють. Тут 100% раунди можуть.
Так ні, вони зробили все. І знаєте, що мені подобається? Це те, що вони зараз грають на лані, але Немає ніяких технічних затримок. От ми подивилися три матчі, і всі три просто ідеально стартанули. Ну, десь там невеличка затримка в 2-3 хвилинки, там в 5 вони не рахуються. Але якщо зрівнювати там з іншими турнірами, то у нас тут реально все тютелька в тютельку йде.
A few moments later.
Це 27-го, здається, чи там 28-го, здається, 27-го. От до кінця 27 числа щось розіграє невеличке, гривень на 500, я ще подумаю, це буде один скін, чи буде 3 гривень по 150, по 170. О, нас викинуло з серверу просто нахуй. <laughs> Нормально граємо. Ага, навіть ось так. По типу заходимо на нюк і відразу з нього вилітаємо. Ну, давайте ще разок. Ми люди прості, не горді, я можу зайти. Навіть в четвертий раз. Пишуть, у всіх трансляція лягла. Парам-парам-пам. Мінус світло на сцені. Серйозно? Мінус світло на сцені таке може бути. <laughs> Та ні! Я ж пожартував! Я не мав на увазі, що тепер повинно все зламатися після моїх слів, що все у них добре з технічної точки зору. Пройшло буквально хвилин 15-20 після цього, як я сказав, і у нас все зламалося.